Вітаю всіх на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – правопис прислівників на О Е, утворених від прикметників та дієприкметників. Отже, розглянемо випадки, коли пишемо наприкінці в прислівниках О, а коли пишемо Е. У прислівниках, утворених від прикметників і дієприкметників, якщо наприкінці основи є твердий приголосний, ми напишемо в утворених прислівниках О. Яскравий, яскраво, чистий, чисто. Пишемо Е зрідка, зокрема після шиплячих у кінці прислівників. Гарячий, ми бачимо, основа закінчується на шиплячий ч. Отже, в утвореному прислівнику наприкінці запишемо Е. Гаряче. Неминучий, неминуче. Потрібно розрізняти прислівники на «е» та однозначні з ними прикметники середнього роду. Розглянемо приклади. Добре проспівав, добре яблуко. Задаємо питання: проспівав як? Добре. Отже, слово «добре» в цьому випадку є прислівником. Яблуко яке? Добре. В другому випадку слово «добре» є прикметник. Нижче написано, нижче дерево. Написано де? Нижче. В цьому випадку слово нижче є прислівником. Дерево яке? Нижче. В другому випадку слово нижче є прикметником. Зверніть увагу, можливі паралельні форми в прислівниках. Ворожо, вороже, сліпучо, сліпуче. Давайте пригадаємо, що таке дієприкметник. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, яка тримає в собі ознаки і дієслова, і прикметника. Від дієслова бере вид, час, стан. Від прикметника – рід, число, відмінок. В реченні виступає означенням або частиною складеного іменника. Розфарбований, засмаглий, написаний, розбитий. Як і в прикметниках, ми так само в дієприкметниках орієнтуємося на кінцеві основи. А зараз виконайте таке завдання. Від поданих слів утворіть прислівники суфіксальним способом. Запишіть їх у дві колонки. Перша колонка з кінцевою О, друга колонка з кінцевою Е. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Подивіться, у нас виникає проблемне питання. Є такі прикметники швидкий, швидший. Вони мають однакове значення, але коли утворюємо ми прислівники, то наприкінці бачимо різний суфікс. Від слова швидкий утворюємо прислівник з кінцевим о – швидко. Від слова швидший утворюємо прислівник з кінцевим е – швидше. Все це залежить від ступенів порівняння. Да, пригадаємо, ступені порівняння мають тільки ті прислівники, які утворені від якісних прикметників. Теплий – тепло. Ступенів порівняння є два – вищий і найвищий. Кожен зі ступенів порівняння має дві форми – просту і складену. Розглянемо таблицю ступенів порівняння прислівників. Проста форма вищого ступеня утворюється за допомогою суфіксів ш, іш, довго, довше, важливо, важливіше. Складена форма вищого ступеня утворюється додаванням до прислівників вищого ступеня слів більш, менш, більш важливо, менш важливо. Розглянемо найвищий ступінь. Проста форма найвищого ступеня утворюється за допомогою префікса «най». Для підсилення можуть вживатися префікси як, що, довше, найдовше, важливіше, найважливіше, найшвидше, якнайшвидше. Складена форма найвищого ступеня утворюється додаванням до прислівників слів найбільш, найменш, найбільш рішуче, найменш рішуче. Також ми пам'ятаємо, що відбуваються зміни приголосних за творення вищого ступеня порівняння і прикметників, і прислівників. Отже, якщо у прикметник має кінцевий основи звук г, ж, з, то додаємо суфікс ш і відбувається зміна на ж, ч. Дорогий – дорожчий, дужий – дужчий, вузький – вужчий. Або, якщо має кінцевий звук с, високий, додаємо суфікс ш і відбувається зміна на щ. Високий – вищий, красивий – кращий. Так само відбувається зміна і у прислівників.
Ваше завдання: від поданих прислівників утворіть просту форму вищого ступеня порівняння. Запишіть утворені прислівники. Бажаю успіху при виконанні завдання. Натисніть відео на паузу і виконайте самостійну роботу. Всім дякую за увагу! До зустрічі!